Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Досить похмура сьогодні погода на противагу прогнозу погоди. Та взагалі мало бути дуже спекотно, дуже сонячно. Ось, але зовсім похмуро з самого ранку, взагалі після дощику ще й, або після, не знаю, чи зливи, чи дощу, мабуть, це таки дощу. От так і є. Сонце десь там за хмарками, може і вийде, побачимо. Але я вирішила, що раз похмуро, треба підійти і відзняти хоча б кілька красунь, бо в таку погоду, коли освітлення гарне, денне, але не сонячне, так, не під прямими сонячними променями, і, відповідно, можна показати барву деяких або навіть багатьох сортів. В іншому її такому відтінку, насиченості, тональності, чи то тону, так, гарячий, холодний колір і так далі. І тим більше якраз розквітла красуня, навіть кілька, які би я хотіла показати, і якраз встигнути їх зловити, бо деякі з цих красунь, навіть одна з них в кадрі, є такі, що досить примхливі до того, щоб їх не лише зловити, а взагалі побачити навіть живу. Застати їх гарними, застати їх так на кущеві. От тому, думаю, треба вибігати і показувати вам цю красу. Пропоную почати з Клементини. Це є сорт української селекції Крим, Нікітський ботсад. Ось, і вона, я вже не раз згадувала, і минулоріч вона в мене видавала такі прекрасні суцвіття. Я ходила і різні поєднання по кольорах пробувала з різними іншими сортами. І окремо вона в мене була. І зараз дуже гарно показує кущик, хоч це й чайно-гібридна, але це я дивлюся з тих чайно-гібридних, які навіть як і обмерзнуть, але дуже гарно відроджуються. Кущик дуже гарний, густенький, рясненький, компактний, але не скажу, що аж надто компактний, все-таки вона ширша від Ocean Song, біля якої я зараз стою. І хоч і пізніше посаджена від Ocean Song, але нарощує краще кущик. Все-таки він такий, ну, більш об'ємніший виглядає. Взагалі-то в неї ось квітка теж, звісно, чайно-гібридна класика, але я скажу, навіть вона відрізняється дещо від інших чайно-гібридних. Вона дійсно височенна. Ось не знаю, як це заміряти, якби, звісно, прикласти до якоїсь іншої, але навіть я не раз згадую Фредерік Містраль для себе це я визначила як отакий еталон класику чайно-гібридної, так, Green Fashion, Та ж Ocean Song. Вони теж мають високий центр, але ця краса, вона має не те, що високий центр, вона має дуже високий пуп'янок. Я не можу сказати, скільки сантиметрів цей пуп'янок, але я думаю, ну, сантиметрів 8 десь, може й до 10, ну дуже високий. Ну, це не так вже пуп'янок, пуп'янок це оце вище, а це вже, можна сказати, процес відкриття квітки. Але от саме ця квітка, яка відкривається, вона є дуже височезною, так? І потім, звісно, коли вона відкриється, вона теж висока, але тут уже висота квітки, яка відкрилася, вона не кидається так в очі, вона не здивовує. А от саме пуп'янок, він дивує своїми розмірами, висоту. Взагалі, в неї пуп'янок навіть ще коли починається відкриватись, дуже гарно виглядає. Пуп'янок чи напіввідкриття. Дуже цікаво відгортаються ці пелюсточки, одна за одною, зовнішні відгорнулись, починаються внутрішні відгортатись. І оця облямівочка так і є, оця камера не викривляє, так воно і насправді виглядає, ця тонка облямівочка пелюсток, які йдуть ближче до центру квітки, так, а от коли вже відгорнулися зовнішні пелюстки, то і не видно тої облямівочки, бо вони відгорнуті. Потім ось такий стан, так, потім ось такий стан, тут уже там майже відкрита, повноцінно гарно сформована квітка, велика, теж, до речі, якщо подивитись, ось повністю в долоню поміщається, ще й навіть є прекрасно оці такі загорнуті назовні пелюстки, теж дуже гарно. Так? Ну і ось оце фінальний вже етап, це вже повністю відкрита квітка. Звісно, вона далі величезна, вона ще збільшується в розмірі, вже там півтори долоні. Пелюстки дуже гарно виглядають і надалі, показує свій центр, скільки тут, дивіться, пиляків, бджілкам працювати і працювати, і всім іншим комахам вистачить. Ось досить багато пелюсток, не є така набита пелюстками, звісно, як багато інших сортів, але достатньо. І от коли вона вже відкривається, вона дещо змінює свою барву, бо, звісно, коли вона ось на такому стані, так, чи в такому стані, на такому етапі, вона є насиченіше рожева. Коли вона ось така, вона теж іще досить насичена барва рожева, але далі вона вже висвітлюється, вже помітно, що вона посвітліла. Трішечки ще з цього ракурсу зайду. Оце все вона, ну там лівіше потрапляє пістрява фантазія, але загалом оце є краса Климентина. Як ви, може, помітили, але хочу наголосити, бо в мене таке не часто, листя виглядає дуже здоровим. Так, там є знизу якісь ознаки вже жовтуватого, чи то чорна п'ятнистість, чи то, може, пелюстка засохла, а може, точніше, не засохла, а прилипла і мокре було, і, відповідно, пішла якась там грибкова мінімальна інфекція. Але загалом листя виглядає дуже глянцеве, дуже здорове, і його багато на кущеві, на противагу до дуже багатьох сортів. Тому дуже я неодноразово раджу придивлятися до цього сорту. Особливо, хто любить чайно-гібридні, це така класика-класика, вона буде помітна і так досить швидко нарощує другу хвилю. Не скажу, що безперервне квітування, ні, все ж таки є чітка перерва, бо кущ обрізається повністю після першої хвилі, але виглядає розкішно, розкішно ось.
Ще так, може, покручуся. Гарно, камера передає барву зараз прекрасно, ви можете бачити всі відтінки, які присутні на камері. Так, присутні на кущеві через камеру. Так. От, і форму куща, надіюся, що передала. Дуже-дуже теж гарно, гармонійно. Не нарощувала вона мені ні разу за всі ці роки такого, там, як було з Chandos Beauty, наприклад, що один пагін височезний, 1,70 м, а кущ загалом там до метра чи поза метр трішки. Досить воно все йде однорідно. І поруч Пістрява Фантазія, вже згадувала, ось вона. Оце буде одне єдине, мабуть, бо я не знаю, чи я ще застану її, бо вона дуже швидко відцвітає, особливо в спекотну погоду. Спекотний день для неї – це є день квітування. День, півтори, хай, ну два точно. Але якщо не спека, ось бачите, хоча що не спека, вчора ж була спека, дуже сильно пекло. А сьогодні от пощастило, що тепло, загалом тепло, але ну, сонця нема, воно не пече, не припалює. Дуже комфортно як людині на дворі, так і, я впевнена, рослинам, квітам, там, жучкам, комашкам і так далі. І ось можна побачити якраз завдяки такій погоді пістряву фантазію. Хоча я зразу скажу, що вона буває теж різна. Її особливість те, що вона дійсно строката, помережена такими полосочками. І, відповідно, це додає унікальності кожній квітці, забарвлення через цю строкатість воно відрізняється. Зовнішній зворот пелюсток, як ви бачите, ну, на камері він не такий жовтий, а він насправді жовтіший. Ну, видно з-під основи жовтіший насичений, так він і є. І потім відкривається в геть іншу барву, так, лицьова сторона. А тут, насправді, зараз не видно, взагалі я от дивлюся, навіть окремо попри камеру, я не бачу тої строкатості, помережевності, але взагалі-то вона, ну, була присутня. І ще й був присутній інший відтінок. Зараз його нема. Знову ж, може, замало калію я внесла, таке може бути, я припускаю, не догледіла. Але минулоріч, попередні сезони, вона мені показувала таку насичену, аж майже бурякову барву. Це було дуже чудово, і та строкатість дуже-дуже їй пасувала. А в неї, якщо я не помиляюся, в батьках Кроненбург, якщо не помиляюсь, треба перевірити, вона описана в трояндарії, там є ця вся інформація. Ось тому квітка величезна, хотілося б, щоб трималася довше, бо вона все-таки набитіша порівняно ось з Клементиною. Справа Клементина, зліва оце ось пістрява фантазія. Та видно, що квітка все-таки густіша, набитіша. По розміру десь вони однакові, плюс-мінус трішки більші за мою долоню. Але ось поки що вона показує таку світлішу свою барву рожевуватості, аніж минулоріч я заставала. І кущ, бачите, вони від одного господарства, разом посаджені. Один той самий догляд, бо накриваються ж вони разом в тунелях, але далеко не той кущ, зовсім тут раз, два, три пагони, теж обмерзла, так само як Клементина була обрізана, але Клементина дуже її випереджає по густоті, гілкуванню і так далі.
Але на диво цьогоріч я хоча б побачила після фантазії, от навіть прекрасно, в ідеальному вигляді всі квіти, які є на кущеві, вони зараз всі прекрасні і ідеальні. Не знаю, чи навіть до завтра вона достоїть, буде видно, бо далі дійсно знову ж спеку малюють, тому хто зна, буде видно. Ось такі красуні рожеві на початку мого відео. Що ж іще вам показати? Ну, шесонг мелькає, мелькає, вже далі вона міняється. Tess красуня трішечки розкрилася, мабуть, я теж зайду з іншої сторони, щоб були такі цікавіші кадри. Вона більше сюди дивиться. У мене тут лопата, я тут пересаджую ж гортензії, готую місце. Ну, Tess іще буде розкриватись, хіба такий, може, дійсно загальний план, покажу, як воно так виглядає. Ось Tess іще буде. Вона дуже помалу розкривається, поступово-поступово, помаленьку, довго тримає, тому я ще до неї десь підійду. Така в мене тут вийшла палітра: червоний, лавандовий, рожевий, рожевий. Ось такі барви поєднані. Теж кущик дуже гарний, Tess, теж я вже про це казала. І дуже помалу розкривається. Це добре, надовше вистачить краси. І хочу підійти он там до ще кількох красунь. Знову ж, завдяки погоді я зловлю Blackberry Nip. Вона в мене не часто мелькає. Чому? Тому що це класична чайно-гібридна. Вона дещо на певному етапі свого квітування вона схожа до Big Purple чим формою квітки і барвою. Взагалі-то барва в неї, ну, якщо прикласти дві квітки, вони відрізняються. Але якщо так десь там згадувати, так давно не бачити ці два сорти, то може бути схожа барва. Хоча ні, Blackberry Nip, вона така густіша, ну, насиченіша, може так сказати. І пахне Blackberry Nip набагато мені сильніше, хоча і Big Perfume пахне. Big Purple, точніше, не Big Perfume, Big Purple пахне, але і Blackberry Nip ще міцніше, ще насиченіше пахне. Оскільки це теж чайно-гібридна і обрізається, і так само зимує накрита, як і вже попередні згадані, але вона теж, ну, більше схожа по своєму, ну, своїй потужності наростанні до якраз пістрявої фантазії, не до Клементини. Вона мені ні разу не нарощувала аж такого куща густого і щедрого, як нарощує Клементина. Хоча Blackberry Nip, оця краса, яка зараз в кадрі, вона посаджена раніше за Клементину на рік. Ось, але там поки що не бачу я на ній такого густющого куща, якого хочу. Вона вон там заквітне, я, мабуть, знову візьму камеру і побіжу знімати те суцвіття. Поки що так, небагато, небагато. Звісно, вувузела тримається. Вувузела тримається довго, загалом вона завжди так тримається. Бачите, теж вона в листі, але якщо подивитись на нижню частину куща, то там є ознаки захворювання, видно і чорна п'ятнистість.
Найімовірніше воно борошнистої не бачу, але ось кущ загалом привертає увагу, височенький, поза метр точно. Чудово, чудово, вже скільки днів пройшло від мого попереднього відео, де я показувала цю красу, а вона далі тішить, квіти тримаються, погода сприяє, і вже, до речі, з'являються на деяких суцвіттях, з'являється зеленкуватість, яка мені дуже сподобалася. А інші суцвіття, ось я не знаю, чи камера передає, але якщо дивитись живу, особливо цю похмуру погоду, вона така яскрава, яскрава, гарячезна і аж ніби світиться такий ліхтарик. Дуже люблю такі суцвіття, які відсвічують похмуру погоду і додають такої цікавиночки. Ще підійшла ближче до Ilios Флорибунда. Ilios є, мені під кожним або чи не під кожним відео пишуть, але це добре, ну, запитати нормально, це абсолютно якби припустимо, все нормально. Так. Що Ilios це взагалі-то чайно-гібридна. Так, є Ilios чайно-гібридна жовтого кольору, але є і Ilios Флорибунда, конкретно оця, і вона є на Help Me Find, це не я придумала, це не я десь стягнула з якогось незрозумілого місця джерела. Це є на Help Me Find. Для мене це авторитетний поки що ресурс, та не поки що, а загалом авторитетний ресурс. І там ця красуня є зазначена, описана. Не надто багато інформації, вивідник невідомий, походження невідоме, наймиліше Нідерланди. Ось дуже гарна, чому я підійшла, в неї дуже гарна барва, як на сонці, так і не на сонці, але оскільки зараз затемнення таке, не затемнення, а нема сонця яскравого, захмарено, то я можу показати барву, як вона є. Вона не висвітлиться, вона один в один передається. І ось навіть порівнявши з попередньою Blackberry Nip, яка є, ну, такою більш рожевою, ця красуня Ilios Floribunda, вона йде більш таку буряковість, тональність таку. А загалом кущ у мене давненько вже росте, з 20-го, мабуть, року. Але я не скажу, що він наростає, він не наростає. Тобто він от як там дає 3-5 гілочок пагонів, так і дає. Можуть бути суцвіття, і тут навіть видно, що тут 3, мабуть, що в суцвітті, але розкрилась одна, нема таких суцвіть надто щедрих, нема дуже щедрого куща. Минулоріч хворіла іржею, цього року я не бачу ознак, але точно вже обтрусила листя від чорної п'ятнистості. Там он інфекційний опік пішов, треба обрізати той пагін, і вже бачу борошнисту. Тобто вона з таких, ну, не надто аж показних і приростаючих, густо наростаючих сортів. Поруч я покажу ще зараз Beatrice, але я покажу її з тої точки зору, тобто вона не в найкращому вже своєму стані, звісно, але я покажу, бо часто дуже запитують і просять показати чи показувати в кадрах так само, як і кущ відцвітає, як виглядає відцвіт конкретного сорту. Ось так виглядає відцвіт Beatrice. Так, Вже можна було мені не доводити до такого стану. Це сталося тому, що пішли якісь там, мабуть, трішки під дощики, вона потрапила під кілька день, і я не зняла вчасно. Але на цьому етапі, ось на цьому етапі, це вже, звісно, ніякої привабливості немає квітка. Оця, отут можна посперечатись, може комусь приваблива, але мені вже не надто, але вона, в принципі, і не така страшнюща. Якщо забрати оці ось дуже покоричневілі, то, звісно, оту зовсім коричневу. І лишаться оці прекрасні флористичні, виражено так жовті середини, і ось оцю, яка починає лишень псуватися, то вони виглядатимуть загалом непогано на кущеві, але зараз те, що полишалося, оце, що вже зовсім не флористичне, підсохле, коричневе, так, воно не додає кущеві, але хтось може побачити для себе, як вона виглядає, коли відцвітає. І це теж буде впливати на вибір даного сорту. Загалом сорт тримається довгенько, квіти на кущеві тримаються довгенько, і навіть, знову ж, коли вони починають псуватись, бачите, вони теж псуються дуже поступово. Це може бути навіть 3 дні після того, як квітка почала вже набувати таких ознак псування. Ну, тут уже довше воно. Тобто, загалом стоять тижнів два, я думаю, сміливо, особливо, якщо є сприятливі погодні умови. Це друга хвиля. І, як видно, друга хвиля вже теж фактично на піку свого квітування. Я то пообрізала, але я бачу, що там не надто сильно і швидко пробуджуються бруньки. Може буде і третя якась хвиля, або щось таке схоже на хвилю. От щось точно ще наросте. На цій красуні буде видно. Вона хворіє в мене, але ну, не так, щоб аж стояла оголена. Все-таки листя на ній залишається. Ось така Beatrice. І теж запашна, не такий солодкий насичений, дещо свіжіший аромат, але гарно відчутний, коли нюхати. Ще попробую Wollerton Old Hall. Не часто вона в мене мелькає, ця красуня, чомусь. Ну, я не можу, напевно, тому що я не можу зловити її в такому вигляді, щоб вона була вся в квітах. Кущ великий, взагалі величезний, він же переріс мене по висоті. І по ширині теж він 1,5 метри точно має, бо в нього пагони досить такі довгі. І похилі, і пологі, так розкидисті, отакі вони собі ростуть. Це навіть, бачите, фактично другого порядку проснулися навіть дві бруньки проснулися з одного місця, виросло два пагони. І вони такі досить розлогі і похилі. Ось. І кущ загалом великий, широкий, але ось квітування взагалі можна порахувати на пальцях одної руки найімовірніше. Вон там десь високо під сосною. Та, вони ростуть, ті пагони, куди тільки можуть, між сосною, між гілками, вони собі шукають простір. Але то обливного квітування немає. Я її пробувала і високо обрізати, і нижче, сантиметрів там 70, але все одно вона вирощує, що так, що так довгі пагони досить, і квітне на кінцях пагонів. Я її пробувала горизонталити, ну не дає це ефекту, вона все одно квітне на кінцях пагонів.
Звісно, з суцвіттям вона квітне. Тобто, якщо подивитись на суцвіття, то тут багато, до десятка квітів буде. Але загалом, якщо подивитись на кущ, то квіти там поодиноко, де-не-де. Ось, вона чудесна, коли вона квітне, в неї дуже прекрасна барва. В неї в одному суцвіті, от зараз я не можу цього показати, бо нема ще такого суцвіття, бо лише центральні квіточки повідкривались на даний момент. Але коли вона відкриває все суцвіття, то в неї присутні різні відтінки, можуть бути і такі насиченіші, ну, який тут колір, персикова, абрикосовий, жовтуватість, а може бути такий ось легесенький, такий кремовий, так, висвітлений, висвітлений. Звісно, це все в різних суцвіттях, але загалом може таке бути і в одному суцвітті. Може, мені ще вдасться зловити, якось покажу. Ось, тому, оскільки вона дуже гарно пахне, і одним з ключових аргументів для мене, для себе при придбанні цієї красуні було якраз її незвичайний запах, аромат. Так воно і є, мені подобається, він якийсь такий чи миро, чи щось таке, якісь прянощі, східні там приправи, щось таке. Досить-досить цікаво, вона і гарно пахне. Але щоб понюхати більшість пагонів, треба все ж таки прихиляти до себе і нюхати. І ось тут я її не обмежую ніяк, не зв'язую, по периметру не підв'язую, бо деякі сорти я обв'язую по периметру, бо вони дуже багато беруть і заглушують сусідні. Тут я їй дозволяю куди хочу рости, бо є куди хоче, і вона так і росте. Дуже широке займає місце, але знову ж навіть порівняно з Lady of Shalott, та теж любить вигнати такі гарні довгі пагони, але ну не такий аж розмах у неї куща, але вона густіша, вона коли квітне, все-таки на ній більше квітів водночас, аніж Wollerton Old Hall, принаймні в мене. Тут я поекспериментувала, я лишила після першої хвилі, як є, просто позабрала пелюстки і от хотіла, щоб в мене було і шипшинки водночас і з квітами. Так воно є, тільки шипшинки ще не забарвлюються в свою барву, а поки що все зелене. Ну і паралельно наросли нові пагони, я не побачила, що кущ якось знесилився від того, що я його не обрізала, поки що не бачу. Багато молодого приросту, досить багато, але то нема такого, щоб повністю вкритий був кущ квітами. Цікаво, як у вас, і цікаво, хто має Jude the Obscure, а особливо, якщо ви маєте дві краси, Wollerton Old Hall і Jude the Obscure. Вони ж досить схожі по барві, якщо я добре пригадую, і по формі квітки. Цікаво, як по формі, по розмаху куща, як вони між собою схожі чи ні. От, чи Джуд може компактніша і більше показує квітів через це, чи ні. Цікаво би було почути від вас, бо ось так, місця багато, кущ гарний, звісно, ароматний, маю на увазі кущ, сорт, кущ кущем, сорт. Але не скажу, що от мені так, от те все місце, яке він зайняв, хотілося б, щоб було все-таки більше квітів покрито. І хворіє. То я чомусь думала, що вона в мене буде в таких витривалих. Ні, все-таки хвора. Не знаю, що це, може й не справжня, але точно, точно вона вже майже без листя.
Ця красуня. Нове то приросло на молодих гілках, пагонах, але вже теж починає показувати ознаки. Ось аж де. Ну так, якщо погода трошки довше квіточка, хоча квітка загалом довго не стоїть, це не з тих типів квіток, що довго тримаються на кущеві, ні. Досить швидко вони відходять, і якщо прийшла така якась вологість, мабуть, то з'являється швидко поцяткованість. Але досить все одно це виглядає гарно. Я не скажу, що дуже сильно псує це вигляд квітки. Ось така прогулянка чергова. Такі мої враження від сортів, спостереження. Вам дякуватиму за ваші відгуки, за ваші враження по тих сортах чи по інших. Дякую за активність під відео. Всім до наступних відео і па-па!